Я хочу сказати світу. У мене зростають діти під звуки сирен і дронів і мріють про пса Патрона. І стала я боязкою, боюсь іграшкової зброї, боюсь, коли мамі дзвоню, йдуть довго гудки телефонів. До сну в 21 сторіччі вкладаю дітей при свічці. На вулицях бачу страхи, з протезами ніг юнаки. Думки відхиляю вперто, як близько живу від смерті, а ті, з ким ми разом росли, тепер ветерани війни. І бачу я в снах коротких часи, що минули, солодкі. В тих снах я щомить обіймаю тих, кого вже немає. Тепер нову звичку маю, частіше кажу «кохаю», бо час, наче тонка крига, а раптом сказать не встигну. Дивлюсь в оченята сина, боюсь за свою дитину. Доньку обіймаю тихо. За що тобі стільки лиха? Я хочу спитати в світу, що скажу я своїм дітям? Невже заслужили війни цей статус дитина війни?